Веселий ґудзик створив дуже зручний і цікавий інструмент лінійка, за допомогою якого ви можете зробити однакові продольні борозди на ваших виробах. Як це можна використати? Дивіться. Я використовую чорну полімерну глину Fimo Soft. На перехрестя ліній, що залишилися від лінійки, я буду ставити камінці. І щоб не мітити зони, де мають бути ці камінці, я трохи притиснула катери. Камінці поглибше утоплюю в полімерну глину, щоб вони там міцно трималися і не випадали в процесі носки. Менші катери – це внутрішня частина катери окуляри. Я завжди буду експериментувати. Запікаю за інструкцією виробника, обробляю і збираю. Такий результат. Без інструменту лінійка так рівненько і гарненько навряд чи вийшло б. Залишайтесь з нами, експериментуйте, будьте натхненними завжди. Ваш веселий ґудзик.